Рядом.
Всім привіт, друзі! Дуже гарний ранок, дуже гарна така ясна погода на цій локації. Знаходимося ми на кар'єрі, і сьогодні ми приїхали сюди на риболовлю. В цьому випуску ми будемо шукати рибу на мормишку. Подивимося, що вдасться знайти. Звісно, хотілося б зловити хорошого окуня. Бодя окуня такі нормальні тягає, ось я дивлюся, ось з вами записав. Я бачу, Бодя. Непоганий окунь такий ловиться і, ну, в принципі, в принципі, постараємось знайти сьогодні таке щось толкове на мормишку. Може, знайду ярша. Тут буває такі от дійсно гарні, впитані, здоровенні, на ладоню клюють ярші. То, звісно, хотілося б їх половити. Подивимось, друзі. Тому зараз беремо наші вудки, б'ємо лунки і шукаємо рибу. Трохи великовата ця плотка.
Кидай трохи теж плаває поки.
Не, надо, вон там хай мерзне.
Примерно.
Ось, друзі, і Віктор щось якогось прача зловив. О, то це крупняк, диви який. Непоганий окунь. Може, що трохи мороз да він клює. Так, йдемо теж зараз. Будемо шукати десь окуня. Ну, бачите, тут лід як де. Під цією стороною то лід не товстий, але за рахунок морозу можна походити. О, друзі, є щось непогане. Вроді б живець не наклюнув окуньовий. Окунь клюнув. Глибина метра чотири почти. Живці треба зразу ложити у відерце, тому що вони зразу зараз замерзнуть такого морозу. Бодя ловить на мідну мормишку, я ловлю на білу вольфрамову. І у Боді така жовта бусинка стоїть. Такого гарного коня він зловив, щоб такий сьогодні брав, то було б взагалі класно. Але, в принципі, Аби клював. Ну, зразу клює. Окунь. Видно, невеликий стукає. О, це був хороший. Блін, який був хороший був окунь. Друзі, щось непогане взяло. Такий середній окунь клюнув. Він зразу вже клює. Ну це живець. Це ж живчик такий непоганий. Друзі, непоганий окунь взяв не на ладоні. Да, почти ладоні. Ось такі коня тут є. Під цим очеретом. Знайшли, де він клює. Дивіться, який Бодя хитер. Сидить, який окуня ловить.
Одного кину.
А, Вітька тобі одна дав? Такий непоганий окунь. Такий Бодя хитер ловить тут сидить, тихаря. Бачите, вся риба під очеретом тут стоїть. Із сімейства окуньових. Така непогана. Ну і живці, звісно, теж там зимі рядом стоять. Надо просто ходити, шукати, бити лунки і постійно двигатися, бо у нас покльовка на покльовці йде. Щось є, наверно, живець. Мені кажется, даже на живця він трохи великоватий буде. Да. На живця це трошки, звісно, великоватий, але хай буде окунчик. Ну, як є, як бачите, клює зразу. Це, друзі, непоганий. Ну, хорошенький такий. Можна спокійно його на жаріння. Такий з хвостом майже з ладоню. Як є, клює зразу. Тут не треба там тій лунці день сидіти. Пройшовся, тим паче очерету там його багато. А так вздовж ходиш і все.
Ага. Мене голяка підбиває, злить не можна.
Оце і в мене. Я ото того малого ледь достав, дергав того.
Я бачу, що на голяка взагалі таке якісь. Нема наживки, на, на крючку нема, нема кльова. Щоб, знаєш, щоб ще попробувати оцю, що на очереті куколка оця є, поняв? Біла.
Ага.
Тако, мені кажется, треба десь на землі шукати очерет. Цю, цю трубку.
Ну що, треба дивитися, де він товстий тут такий.
То буває, на і то непогано покльовує.
Мені казали на неї у Новій Бровой хтось розказував, що на плотву сиділи її ловили.
Що, гарний? А ну? Не пролазить у лунку?
Да, лунка вузька.
Дай-на. Ну, такі почти з ладоню, нормальні.
Лунку.
Нормальний окунь.
Ну то що? Бо клювало дуже гарно по цій, в цій лунці.
Ти ж не забувай, що десь може і щука хороша стоять.
Ну да.
Може і сом десь стоять, що хоч може тут стоять. Ну мені кажеться, що він тут все одно розкиданий, його тут нема стоком.
Нема такого, щоб він тут чисто.
Як ото ми, да, на, на ужу, да, що то закидаєш один за одним, пуляють.
Угу.
Один, два, може три. Якщо маленький, то може і п'ять бути.
Да.
Ну, у мене щось таке не живцове вроді. А, плотва, плотвіця, дивіться, друзі, яка взяла. Гарна плотвіця така з ладоню. Я ж бачу, що щось не живцове клюнуло. Дві окуня, да?
Аж леска подключала.
Нормально, дві окуня клюють, тільки.
Камеру виключив.
Ще один, дивіться, друзі. Той ловить, той ловить. А я як лох сьогодні по річці хожу.
Бери зразу живця.
Да, я живці хочу забрати. Це не живце велике. Друзі, дивіться, які тут окуня клюють, йо-моє. Це грам чотириста десь. Мене коти, мене коти дома менше, ніж за окуня. А тоді така ще більше втер.
Ще більше був. Не, не мог розбити, ще більше був.
Ногою лунку розбивав?
Дивіться, друзі, який Бодя окуня сьогодні мантулить на цього, на мормишку. Ну це десь такий грам триста п'ятдесят до чотирьохсот окунь вальнув. І він його ледь витягнув. А казав, перед цим ще більше зійшов. Пишні не було, я забрав, ходив, там жерлиці переставляв. І він просто у лунку не пролазив і бив ногами лунку, там лід такий не був, ну не сильно товстий, але він відчепився. Ну він ловить на червону таку личинку. Тобто він як є, як є, як він бачить, він клює зразу.
Явно це не намітили, що таке. Завтра, наверное, ще така глибина. Хороший, хороший. Я тобі скажу на ладонь.
Ну, живці якісь мене тут атакують. Не мене зловить. Ну тільки під очеретом клює, я знаю, що воно чисто бач не клює. Ну, не живець, наверное. На живчик клює.
Вони хороший був перераз.
Я не скажу, що така глибина тут велика. По сравненню... Ну, я не скажу, що така тут велика глибина. Така десь два з половиною метри.
О, для окунь так надо.
В принципі, така, як і під тим берегом, де ми тоді були.
А що якщо в лунках не клює на жерлиці, то що робити? Шукать окуня. Можна пару штук нормальних поцепити.
Ну, живчик.
Живец, сука.
Живчик клюнув, то що надо. Ну. Друзі, дов- довго... довгоочікуваний окунь, да. Може сьогодні приходить. Да, непогано зразу клює, якщо є. Хоч невеликий, але дуже приємно, тому що він вже просто перестав брати. І зараз у нас проблема з живцем з окунем, то він нам дуже класно підійде. Непогано клює. Така атака була, як ото щука атакувала мормишку. Униз шківок. Що там? Плотва?
Живец.
Супер окунь, класно.
Супер живец.
Я покажу так вже. Оце активний, оце одразу можна ставити. Більше робить. Це такі щука любить такі борз. Борзель.
Да що ж таке зловити не можна, да йомає.
Ой, бляха, з'їла. Ось ти! З'їла черв'я! Таке мале і противне, да? Я кончика збиваю.
Тут чуть-чуть кусочок і все. Бо голову подбиває, брати не хоче. Гадость.
На голову?
Да, не хоче на голову. Надо іменно, щоб був якийсь черв'ячок.
Крупняк просто бери на голову. Ну, а найти тут, а як? Надо ходити день.
Живчик. Зразу, причому тако тор торки є. Тобто, він бодя як є, він ловиться зразу. Хто вони? Це ті, що тут бігали?
Да, оці ці.
А їх що, болтяри? Вони же ж клювали, ми ж до їх не йшли, бля.
Ну, їх потихо, бачу, вони почали сюди заставляти.
Ну, таке вірно.
Нас, нас окружають. Окунь уже, в принципі, сильно не клює. Бодя вже пішов на ту сторону, там, де я в відлигу ходив. Е, тому що тут уже почав такі дріб'язок брати. Ну, крупняк, бачите, мороз крупняк хороший побрав. Такі там, ну, хороші пацюки попадали, ну, такі майже пів кіло, да? І казав, Бодя ще більше відчепився. Тобто тут три окуня злови, да й тобі хватить, да? І ще при тому до ладоні, скільки окунів ми зловили втрьох. Тобто, поки було ясно, поки була така, знаєте, більш окунева погода, морозна погода. У нас, наприклад, жерлиці мовчали, окунь клював. Оклював непогано, да, і живці попадали, і такі непогані такі до ладоні з хвостом. Тобто на цій локації окунь є, його дійсно дуже багато. Но от прям попасти, щоб воно клювало, це дуже важко. Тому що треба ходити шукати, попасти в правильне місце в правильний час. Але як бачите, якщо там пару мармишок є, бо він клював тільки на мармишку, на блешню він тут поки що я не, ну, не бачу, щоб тут його хтось ловив. А то, ну, його шанси знайти достатньо такі непогані. Ну і ви бачите самі по класиці бере де очерет. Біля очерету на бровці там два, два з половиною, три, отам і він і ловиться. Дивіться, який окуня ловить, я не поняв. <laughs> Це що такі окунь в натурі?
<laughs> Ні, це не, це не окунь, бля.
А що за такий сайга?
Да?
<laughs> Дикого окуня зловив. Я що, офігев чи що на мою мармишку фірму?
То на самому очереті почти так само під, під очеретом, да, взяв.
Ну, так я де.
А такі лунки тут б'ють, я не знаю, як на щуку. Такі окуня клюють.
Найдеш, то найдеш, не найдеш, не найдеш.
То я знаю, ну новость мені він сказав. Но мелкий не клював, да?
Вообще.
Ну, друзі, зразу покльовка, видно, плотка. Да, плотва хороша взяла.
Так, класно?
Да, на ладоню.
Нічого себе.
Зразу причому. Вона як бодя є, вона зразу клює.
Та ти зловив плотвину?
Ще й непоганий. Поняв який? Ще й непоганий даже взяв. Він, він як є, бодя, він клює зразу.
Такі, хоча б, щоб всі такі брав.
Середній окунь.
Я вообще сьогодні два гіганта зловив.
Да то то вообще.
Я зимою такі тут ніколи не ловив.
Типу я такі тут ловив.
Ти бачиш, що робить? Щоб день походити можна було зловити.
Штук п'ять.
П'ять штук п'ять. Правда?
Угу.
День.
Дивіться, які окуня на вечір клюють в очереті. Сьогодні риба реально тут клює просто, понимаєш?
Сьогодні, да. Да, ти колись такі даже окуня ловив, воно.
Ну просто поняли, де ловить, знаєш, ходим собі, знаємо, що коло очерета.
Ходиш ти, льод везде є.
Лє везде льот, ходиш собі коло очерета, ловиш.
Коло через, да. Возле, мне кажется, возле тих островков оцих, щоб не ходили зразу. Був би більший результат.
Таке саме.
Але більше не більше рибі хватає. Тих окуньов мені хватить з головою на все. Що, ще така покльовка?
Ну а як же? А це вже на мелочь видно.
Ні, я не скажу, що я ще такі перший клюнув.
Всегда, мелочь всегда після такого клює. Спочатку великий, потім мелкий тут клює.
Мене на те я теж думав заросша мелочь. Маленько прижимає, прижимає, що коли хоп-хап. Тяне.
Оце буде і закінчення нашого відео на останньому окуню, тому що нам уже пора їхати, вже зматуємося. Тут можна було б сидіти довго, реально. Тут можна було б ще до ночі сидіти, і воно б клювало б. Але, друзі, дивіться, що ми сьогодні наловили. Я таких окунів на мормишку тут скільки їжджу.
Не ловив. Дивіться, який пацючало. Це чотириста грам окунь. Можна його крім когось, когось можна цим окунем прибити. Дивіться, який окуня, бо я сьогодні ловив. Три окуня, він, ну, таких прям конкретних він впаяв і ще більше його зійшов. Непогано брала така ось плотка, така там до ладоні попадала. Непогані брали окуні. Но все-таки, щоб їхати сюди на окуня, треба їхати без жерлиць. Тому що я, по суті, оце ледь зняв те, що я цих там п'ятнадцять, скільки там буде хвилин. Тому що покльовок багато, ти ходиш біля жерлиць, ти е, дивишся там, побіг, там живця міняєш. Якби сюди дійсно заїхати на окуня, якби сюди дійсно попасти так от, чисто з мормишкою там якось мідною походити, бо сьогодні Бодя на мідь, на мідь ловив. На мідь він ловив. Ми сьогодні з Вітєю на білу ловили, ну таке. Він на мідну ловив. То, пф, я не знаю, ну можна багато окуня зловити. Там пару десятків, ну, десяток от таких от окунів можна реально зловити, треба просто е, постійно рухатись, постійно рухатись вздовж очерета. Тому, друзі, постараюсь для вас наступного разу щось таке цікаве запустити. Може, е, почнемо вже трохи ловити окуня, не знаю, тому що поки що хорошо бере на жерлиці, тому поки що з окунем, ну, нема моєї команди, нема батьків, там вони ловлять, тобто, ну, ви зрозуміли. Тому е, до наступних випусків, е, ну, скоро, я думаю, теж будуть відео на каналі з зимньої риболовлі. Тому жме, жмем, жмем лайк і пишемо коментарі. Всім до зустрічі.